Пішли.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх християн з святом Трійці. Хочу подякувати всім людям за допомогу у придбанні цього автомобіля. Щиру подяку висловлюю настоятелю храму Матері Божої Неустанної Помочі отцю Андрію, пану Василю Яцусі, дружині Наталії, всім прихожанам храму Матері Божої Неустанної Помочі, своїй мамі, тещі Марії, однокласникам, сестрам Любові Марії, всім людям, які в Україні і за кордоном. Дякую вам за вашу допомогу матеріальну, за вашу підтримку моральну, духовну. Дякую вам за ваші молитви. Бог з нами, перемога буде за нами. Слава Богу і слава Україні!
Героям слава!